Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Смерть Квазінда. І далеко, і широко рознеслась по світу слава, слава Квазінда звитяжця. З ним ніхто не смів боротись, тільки плем'я злих пак-веджів, тих людців дрібних і заздрих, тих пігмеїв ненаситних змову склало проти нього. Коли Квазінд осоружний, говорили, і шалений, проживе іще хоч трохи, все рвучи, чого торкнеться, що під руку потрапляє, всіх дивуючи на світі. Хто захоче заступитись за нещасних нас, пак-веджів, нас розчавить, мов опеньки, наші трупи кине в воду, водяним віддасть нас духом, підлим тим нібанобейге. Так людці оті мізерні проти лицаря змовлялись, щоб його замордувати, щоб від нього світ звільнити, безсердечного, страшного і зухвалого надмірно. Дивна Квазіндова сила зберігалася у тім'ї. Тут була також і славість. Тільки в тім'я можна ранить, а інакше жодна зброя не спроможна його вбити. І його єдина зброя може ранити і вбити – це ялини голубої спілі шишки, більш нічого. Та була ця таємниця невідома серед смертних. Але хитрі пігмеї, ці пакведжі, знали тайну, знали, як його вбити. Назбиравши в лісі шишок, спілих шишок із ялини, на високий берег річки, берег річки Такваміно, їх принесли і поклали. Там, де скелі червонаві нависають над водою, залягли лихі пігмеї, щоби Квазінда діждатись. Це було опівдні влітку, і стояла сильна спека, непорушні були тіні, лагідна вода дзюрчала, висяваючи на сонці, бігали по ній комашки, і у сонному повітрі було чути їх дзижчання. Вниз по річці правив Квазінд у своїй кину з берези, тихо плив за течією, по сонливій Такваміно, і втомила його спека, заморила його тиша. Із гілля, що нависало, з віття білої берези на ріку дух сну, непевін, опустився непомітно. З роєм слуг своїх незримих опустивсь дух сну, непевін. І, мов світлий дашкваніші, мов метелик став кружляти понад Квазіндом заснулим. Долітав до його вуха ледве чутний тихий гомін, наче хвиль грайливий плюскіт, наче крапель лопотіння, ніби вітру шум у лісі. Далі поштовхи відчув він, дуже ніжні і легенькі, прямо в чоло, це люб'язно духи сну його торкали.
Перший поштовх мужній Квазінд враз поринув у дрімоту, другий поштовх залишає він весло своє недвижним, третій поштовх затулила йому світ пітьма нічна, і заснув він сном глибоким. Так, униз за течією, в човні сидячи плив Квазінд повз гаї над Токваміно, повз тремтливі берези, повз укриті лісом скелі, повз те місце, де сховався гурт пігмеїв, злих пак-веджів. Все кину вони чекали, потім в Квазінда жбурляти стали шишками своїми, і одні влучали в плечі, інші у вразливе тім'я. Смерть йому! Лунав довкола войовничий клич пакведжів. Раптом Квазінд похитнувся та й звалився прямо в воду, головою вниз, мов видра, а кину його легенька попливла порожня далі, попливла, перевернувшись, вниз за течією річки. Так загинув мужній Квазінд. Але пам'ять про звитяжця й досі ще живе в народі, і коли в зимову пору вітер люто завиває і з великим шумом в лісі гне і звалює дерева, Квезінд, кажуть, це сам Квезінд хмиз збирає на багаття. Привиди. Не бувало так, щоб кібець сів на здобич сам в пустелі, сів на мертвого бізона, і в цей час, щоб інший кібець, що у небі десь пантрує, не спустився б на цю здобич. Вслід за другим летить третій, із незримого ефіру, врешті хмара налітає, і сонце застує у небі. Так трапляється і з лихом. Тільки десь воно взялося, ледве-ледве проявилось. Бачиш, інші за ним лиха налітають, наче зграя, на поранену жертву, поки темна тінь скорботи не окутає людину. На похмуру північ знову грізний Пебуан вернувся, тільки він дихне, і ріки, і озера кам'яніють, з бороди його лопатий сніг спадає на долину, і пухнастий білий килим покриває все навколо, ніби сам життя владика землю згладжує рукою. У густім і дикім лісі звіролов провадить лови, а жінки сидять в вігвамах, мелють зерно, шкіри чинять, молодь грається, пустує, за м'ячем собі ганяє, витанцьовує на лижах. Якось вже сідало сонце, Міннегага у вігвамі із старенькою Нокоміс дожидались Гайавати з полювання на оленя. Світло вогнища багрянцем вигравало на обличчях, в зорі ветхої Нокоміс промінь місяця світився, в очах у Міннегаги сяйво сонця висявало, а за ними їхні тіні майоріли у куточку, дим багаття коливався, угорі й в димар виходив.
І тихенько відхилилась занавіска над порогом, спалахнув вогонь яскраво, дим затримався на хвилинку, на поріг вігвама раптом дві непрохані жінки з тьми ступили і в куточку сіли, слова не сказавши, не вітаючи нікого, і злились відразу з тінню. По їх лицях і одежі було видно, це чужинки, і бліді, і худі страшенно, вони мовчки посідали і тремтіли, наче тіні. Це не вітер промовляє в димарі вгорі вігвама, не сова то ку-ку-кугу глухо ухає у лісі, то таємний голос мовить, це покійники справдешні, справжні привиди, це гості з царства мертвого Поніми, справжні гості з того світу. Незабаром з полювання повернувся Гайавата, весь засніжений, на плечах ніс він бурого оленя, і до ніг він Міннегаги бездиханно кинув ношу, і ще кращим показався він дружині цього разу, ніж тоді, як вкрай дакотів її сватати приходив, як поклав оленя вперше в знак своїх бажань таємних, в знак сердечної любові. Обернувшись, він угледів двох чужинок у куточку, що тремтіли, наче тіні, і спитав себе він, хто це, що за гості в Міннегаги, та розпитувати не став їх, запросив їх повечерять, відпочити і погрітись. Як поспіла вже вечеря, як розрізаний олень був, із свого кутка відразу ж скочили обидві жінки і вхопили найсмачніші два шматки, оленя білий смалець, частку Міннегаги, частку жінки Гайавати, і без спросу, без подяки, з'ївши жадібно шматки ті, заховались знову в тінях, у кутку вігвама темнім. І ні слова Гайавата і Нокоміс не сказали, не зморгнула Міннегага, не змінилась на обличчя, лиш тихенько Міннегага прошептала: «Зголодніли. Хай беруть, що до смаку їм, хай їдять, бо зголодніли». І чимало днів минуло, і ночей спливло чимало. День у день сиділи гості в темнім тім кутку вігвама, мовчазні і непорушні, а вночі, яка б погода не була, чи шторм, чи тиша, ішли вони у ліс далекий і приносили додому ворохи шишок соснових на багаття у вігвамі, завжди мовчки, завжди тихо. Кожен раз, як Гайавата повертався з полювання, як вечерю подавали кожному належну пайку, бліді постаті чужинок виринали із куточка і, вхопивши шмат найкращий із убитого оленя, повертались в свій куточок. І ні разу Гайавата не подумав дорікнути їм ні поглядом, ні словом, і так само і Нокоміс не наважились звернутись із докором до чужинок, і ніколи Міннегага не образила нічим їх. Хазяї терпіли мовчки, щоб гостей нічим не скривдить, щоб не виявить зневаги ані в погляді, ні в слові.
Якось впівніч Гайавата, завжди пильний, завжди чуйний, у вігвамі, де багаття ледве-ледве пломеніло, враз почув якесь ридання і зітхання сумовите. Встав з постелі Гайавата, встав з кошлатих шкір бізона і, відсунувши заслону, зрів чужинок, що сиділи на постелях опівночі і розпачливо ридали. Він спитав: «О гості, що вас так пригнічує, печалить, що опівночі так гірко ви riдаєте в куточку? Може, скривдила Нокоміс? Чи дружина Мінегага чимось вразила вас прикро?» Тіні змовкли, перестали гірко плакати, зітхати і сказали тихо-тихо: «Ваших родичів ми душі прибули до вас з країни, де царює Чібіябос. Ми прийшли сюди поглянуть, чи по правді ви живете». Крики болю і тужіння досягли вже того світу, крики жаху, що злітають з вуст живих, на поміч кличуть, нас гнітять і тяжко мучать, ми прийшли на вас поглянуть. Нас ніхто в селі не знає, не зверта на нас уваги, і ми бачимо, померлим серед вас немає місця. Зваж на це, о Гайавато, і скажи своїм всім близьким, що віднині вже ніколи нам жалю не завдавали ні плачем своїм, ні сумом. Не кладіть своїм померлим тягарів тяжких в могилу, не кладіть важких прикрас їм, казанів, горшків, посуди, це виснажує померлих. Видавайте їм лиш страву та вогонь у путь далеко. Діб 4 путь триває до країни духів тіней, тож підряд 4 ночі духам світ в пітьмі потрібен. Як ви мертвого сховали, то лишайте перші ночі ви яскраве багаття на могилі, його привид відчуватиме турботи, в мороці не заблукає. Так прощай же, Гайавато, ми взяли тебе на іспит, щоб пізнать твоє терпіння. Ми могли б чекать образи, кривди, але був ти завжди благородний і великий, будь же ти таким і далі, як спіткає тебе лихо. Як скінчили, чорний морок враз створився у вігвамі, Гайавата чує шелест, ніби хтось проходить мимо, і заслону при порозі підняла рука незрима, і війнув вітрець морозний, зорі в проріз показались, так і зникли гості тіні, зникли привиди мандрівні з царства дивного поніми, духи тіні з того світу. Голод. Ой ти, зимо, зимо довга, зимо довга та журлива, і морозна, і жорстока. Крига товща, товща й товща на річках та на озерах, сніг все глибший, глибший, глибший у полях, степах та в лузі скрізь лежать пухкі замети.
Ледве-ледве із вігвама міг пробитись в ліс мисливець. Марно він блукав по хащах, бо ж нічого не знаходив, не зустрічав він ні оленя, ані кролика вабасо, і, знесилившись до краю, помирав мисливець в лісі і від голоду, і від хуги, і від злої лихоманки. О страшний нищівний голод, о жорстокі страждання, о тортури лихоманки, о дитячий плач тужливий, о ти жах жінок індійських. Відчувався всюди голод на землі і над землею, у повітрі і на небі холодно блищали зорі, як вовків голодних очі. У вігвам до Гайавати мовчазні зайшли два гостя, мовчазні й мов тінь похмурі, не чекаючи запрошень, не питаючи про дозвіл, не промовивши ні слова, сіли біля Міннегаги і стали жадібно вдивлятись в обличчя Міннегаги. І сказав один: «Поглянь лиш, я цар голод, Бакедовін». І сказав другий: «Ти бачиш лихоманку, Акесейвін». І сердешна Міннегага від їх поглядів здригнулась, мовчки лігши на постелю, заховала своє личко і нічого не сказала. Після кожного їх слова і їх поглядів зловіщих все сильніш вона тремтіла. Далі й далі в ліс дрімучий біг шалено Гайавата, в серці тугу затаївши, з посірілого обличчя поту капали краплини і відразу ж замерзали. В хутрі з зброєю своєю, ясеновим міцним луком і стріл повним сагайдаком в рукавицях Мінджікаун він ішов все далі й далі, мертвим, мов пустеля лісом. «Гітчі Маніту могутній!» – крикнув він, піднявши очі. «У гірку годину жаху дай поїсти дітям, батьку, дай нам страви, бо загинем, нагодуйте Міннегагу, Міннегагу, що вмирає». По мовчазній хащі лісу, непривітній і похмурій, пролетів той крик відчаю, прокотився без одвіту, лиш гучна луна озвалась в цьому лісі безконечнім: Міннегага, Міннегага. Так тинявся Гайавата цілий день в безмежних хащах, по тих хащах повних тіней, де колись у літню пору він проходив разом з тою, кого взяв собі за жінку у краю дакотів диких. Тут тоді пташки співали, і струмочки дзюркотіли, вітер пахощі розносив. А кохана Міннегага так упевнено сказала: «Йду з тобою, чоловіче». У вігвамі і знакоміс, де страшні сиділи гості і невпинно жартували, помираючи лежала його мила Міннегага.
Чуєш, хвора говорила, чи ти чуєш дикий рокіт? Це пороги Міннегаги в путь далеко мене кличуть. Ні, дитя, Нокоміс каже, це нічний холодний вітер, шум здіймає в верховіттях. Глянь, говорить Міннегага, он мій батько на порозі, мене кличе до вігвама, що стоїть в краю дакотів. Ні, дитя, Нокоміс мовить, це димок з багаття в'ється. Хвора знову. Он сам Погак глянув з темряви на мене. Чую, як мені він руку стиснув зимною рукою. Гайавато, Гайавато! І сердешний Гайавата, десь далеко серед лісу, за багато миль в міжгір'ї, крик почув отой жахливий, любий голос Міннегаги, що з пітьми його гукала: «Гайавато, Гайавато!» По засніжених пустелях, між дерев, укритих снігом, біг додому Гайавата із порожніми руками. Чув лиш стогони Нокоміс. Вагеномін, Вагеномін! Чом не згинула раніше я, не померла я спочатку? Вагеномін, Вагеномін! До вігвама добігає, бачить він стару Нокоміс, що хитається і стогне, а кохана Міннегага мертва, мертва, вже холодна. Його серце бідолашне диким вибухнуло криком, що далекий ліс здригнувся, і далекі зорі в небі теж здригнулися від жаху. Сів він, тихий і безмовний, біля ложа Міннегаги, біля ніг краси дружини, біля ніг, що вже ніколи, вже ніколи більш не будуть вибігать йому назустріч, по слідах його не йтимуть. Затулив лице руками і сидів 7 днів, 7 нічок непорушно, як замлілий, геть байдужий, нечутливий, і до мороку, і до світла. Поховали Міннегагу, вирили в снігу могилу у глухім і темнім лісі, під сумною бугелою, одягли в найкращий одяг і закутали в коштовні горностаєві їх хутра, снігом вкрили, наче хутром. А вночі вогонь розклали, щоб горів 4 ночі, доки дух її прибуде в царство духів, царство тіней. І з порогу Гайавата стежив, як горить багаття, як освітлює всю хащу. Із безсонної постелі, біля ложа Міннегаги вставши, стежив він з порога, щоб багаття не погасло, щоб душа не заблукала. Ти прощай, о Міннегаго, ти прощай, вода грайлива. Своє серце поховав я у могилі, де лежиш ти. Всі думки мої з тобою. Не вертайся до роботи, не вертайся до страждання. Голод тут та лихоманка мучать серце, тіло мучать. Скоро слідом за тобою я піду до царства тіней, до похмурого поніме, на той світ полину, люба.